Стерилізуємо банки, щоб потім закатати варення, повидло, чорниці. Баночки помили, перевірили, чи вони не тріснуті, поставили воду, залили холодною водою на газ. І хай до кипіння хай кипить. Окремо кришки стерилізуємо. От ми маємо кришки. Знімаємо з кришок оті резиночки. О. Резинки ми кладемо окремо. Поклали там резинки. І в кип'яток кладемо кришки. О, нехай собі кришки теж стерилізуються. І так п'ять-десять хвилин покипить, виключаємо, баночки перевертаємо і хай вони обсихають. І зараз будемо ставити вже варити саму чорницю потовчену в банячку. Це стерилізація банок для закрутки.